Цю, цю коляду, в Саджавці колядують спокон віків, хоч вже століття, може. По всьому світі, по всьому світі сталася новина, пречиста діва, пречиста діва породила сина. Як породила, як породила, в ясла положила, зеленим сіном, зеленим сіном в яслах притрусила. Тікала ж вона, тікала ж вона через чисте поле, отам господар, отам господар на пшеницю оре. Помай біг газдо, помай біг газдо, на пшеницю орати, нині виореш, нині посієш, завтра буде жати. Як ся жидови, як ся жидови про це довідали, за матір Божу, за матір Божу у погоню гнали. Ой, гнали вони, ой, гнали вони, траву виривали, а в чистім полі, а в чистім полі, ой там женці жали. Помай біженці, помай біженці, пшениченьку жоти, чи не йшла сюда, чи не йшла сюда з Хрестом Божа мати. Ой, ішла, ішла, ой, ішла, ішла, буйний вітер віяв, коли я оцю, коли я оцю пшениченьку сіяв. Стали жидови, стали жидови, полі, як билина, та й цуд їмся став, та й цуд їмся став.